Всім привіт! А ми в Києві знову. Наші влоги то з Києва, то з Одеси, то ще з якогось міста, тільки не з нашого. Тому що, <laughs> да, тому що Кіру запросили. Кіра, куди тебе запросили?
Салон.
Салон, да, майже. Кіру запросили моделлю, не знаю, як це буде, щось там буде дефіле чи що, ми ще нічого не знаємо. Ми тут трохи подефілювали рази три, але ми не профі. І ось ми, дивіться, з таким видом з вікна. Цей раз навіть є балкончик, але на вулиці холодно. І ми потрапили на відключення світла. Я кажу Владу, давай хоч быстренько голову помию. Він каже, дай подивися по графіку, типу нічого не виключають. <laughs> В итоге ми без світа сидимо. Ну, нам, в принципі, не треба так нічого.
Все, що це таке починається?
Да. В принципі, вже знаєте, коли ти живеш в цьому постійно, то до цього звикаєш. Уже багато в кого генератори, там, як це називається, безперебойний інтернет, там. Уже люди пристосовуються до цього всього, це не саме страшне. Головне, щоб все було добре.
Тут нема Wi-Fi, де воно тут нема сонця?
І дивіться, у нас такий вид, і ось там, я не знаю чому, але оте, це чи містечко, чи як воно називається, я не знаю, ніколи не працює.
Палац України.
А?
Це все Палац України.
Палац України, ну як називається оця локація? Будиночок чарівників там написано, але чомусь, не знаю, як в цьому році, в тому році нічого не працювало. Взагалі ми і взимку приїжджали.
Ми постійно приїжджаємо, так і не можемо застати, коли воно працює. Да?
Да, воно, напевно, не працює тут. Да.
А, що таке?
То ми зараз поснідаємо і будемо йти.
Що там за номер автомобіля?
Нам на 11 ранку треба буде піти, і я не знаю, там 4 чи 5 годин ми аж будемо, але я сподіваюся, що цього разу буде не так довго.
Що там у сусідів у вікнах?
Так, а нас більше в Інстаграм та в Тікток, тому підписуйтесь.
Сонце я голуба бачу.
<laughs> Добре, я сподіваюся, що мене чутно, до речі, не підключила мікрофон.
И все.
Їжу принесли. Кіра уже все, Кіра уже сразу.
Сідай на кровать чи стой поближе к окну.
А можно вот просто взять пуфик или что-то еще? А, дивіться, сніданочок.
Ну, пуфики на низкие. Я сейчас уберу.
У нас такий класний салатик, я його обожаю. Ух ти, дивись, що принесли. Раніше такого не було.
Блин, нарізка моя.
Да. М'ясна нарізка. Да. Це наші фруктики, <laughs> бананчики. І вон іще. Боже, обожаю. Я обожаю всі отелі за еду просто.
Ой, я обожаю военно.
Так, тут сразу покушать нормально, хорошо? І вот, це просто блаженство. Приємного нам, да?
Я.
Может, возьми пуфик та сядь? Ну, незручно так.
Не ложись.
Там вон ще чашечки. Ну, світло вимкнули. Ми обычно беремо собі чайок, теж п'ємо.
А не фуфик.
І тобі пуфік?
Да, я чуть хочу сесть.
Садись на... Он не.
Привіт.
Як тебе звати?
Кия.
А скільки тобі рочків?
А ти живеш в Кривому Розі, да?
Да.
А ти любиш танцювати, може?
Да.
А малювати?
Да.
А в тебе є котик чи собачка, може?
У меня есть Там котик.
Хто? Супер, супер, клас.
Его зовут Сима.
Сіма.
Вау! Блокнотик на замочке. Це твій тайний буде. І ручка рожева.
Клас, а ну клад.
А это что, канал?
Да, наверное, подивимося для ручки чехол.
Давай, зайка, потім відкриємо.
А тут, бачиш, дивись, замок. Та давай, може, щас відкриємо.
Та ну щас це так.
Ну, та просто, ну ладно.
Що там ще?
Ой, конфетка. Конфетка, що там іще щось є?
Ні, там дрон пакет. Що там ще?
О, нічого собі!
Вау!
Вони откуда знали, що ти любиш великий кіндер? Круто, так потім відкриємо.
Ну, давай потом, зайка, відкриємо.
Дивись, він там світиться, Кір.
Так, ще щось тут.
Дивись, він там світиться, і Дід Мороз. Вітамінки. Вітамінки. Кірусь, це від партнерів, напевно, все. Дивись, світиться, бачиш? Круто? Вітаміни, щоб ти була гарна і красива. З яблуком.
Давай, зайка, клади, потім відкриєш все.
Тобі подобаються подарунки?
Ее еще.
Клади.
Потім відкриємо.
Кать. Будешь пить его.
Все, ми закінчили все, відпрацювала Кіра, і зараз наша улюблена, моя улюблена, у мене матча, у Кіри какао, Влада теж какао. Втомились? Я трошки втомилась. Кірюсь, ти втомилась? Да. Попалась Кірі така, дивіться.
Особенно я втомився стоять і фоткать.
<laughs> Да, Влад у нас відеограф, фотограф, все, що ви бачите во влогах, в Інстаграм, це все він. Така киця миленька.
Это котик попугай.
Отаке, щось конструктор. Да. А там, он, дивіться, що там. Пузата хата, ми туди підемо. Тому що я вже голодна. Кирюся, тобі сподобалось?
Да, а там все я
Да. Ми ще прийдемо, Кір?
Да,
Всі-всі-всі уважно слухаємо і повторюємо.
Ну?
О, слухайте, яка крута музика, можна навіть трішки покачати. А ну всі-всі-всі.
Працює дуже просто. Драйвова заморозка. Якщо freeze, завмирай, а почув завдання — грай. Freeze.
Всі завмерли?
Clap.
Плескаємо, Долоні!
Freeze.
Знову завмерли?
Старт.
Ідемо, йдемо!
Freeze.
Ми зайшли в Пузату хату, і тут прям так смачно. Ти покушала вже? Та що там мало, Кір? Це печеночний тортик, шуба.
Я би знав, би я за Кіри доїв би.
Да. Пюрешка с котлеткой. Ну, Кира по своим тортам. А Кирочка, еще надо котлетку еще покушать. Давай. Да. Вау, яка ти гарна. Деда Мороза? На, вже. Уже все, Новий рік. Happy New Year. О, отакий, ну, мармелад ми брали з этим, з кавуном.
Я хотів рушевий там було зефір.
Влад бере. Можеш взяти один такий, один такий. Річні вже подарунки продаються.
Бабусики.
І оці.
И пришли вот бусики.
Возьми з арбузиком, тільки ручками не трогай, добре? Осінь у нас осінь. І все в новорічній тематиці. Зайка, руками нічого не трогай. Ми прийшли на ВДНХ, подивитися, що тут взагалі осінню відбувається. Погода такое, ну нічого. Ти пам'ятаєш, ми тут були? Да. Добре, що дощ завершився, бо тут він тільки ще почнеться. Ми думали, взагалі людей не буде, але є, люди є. Що то все закрито. І тут що-то грустненько осінь. Я думала, тут якісь осінні локації. Ну, дивись, написано сад гамаків. Ну, тобто тут є щось, бачите? Є щось. Але тут треба шукати це все. Взимку. Отам була гірка. Кір, пам'ятаєш, там була гірка? Ну нічого, ми зимою ще тут був каток, вроді там далі був каток. Колесо обозрения, да, називається? Колесо, як колесо огляду. Колесо огляду.
Что, может садиться?
Що ли?
Може садитися.
Піднімає тебе вгору.
Мне що?
А тебе туди ніхто не посадить, маленьких діток не садять. А ми знайшли одну локацію, я бачу там одну тикву. <laughs> Да, тому що тут вообще, тут ще всі тільки підготавлюються.
До марафону.
Да, до марафонів, до зими. Опа. Але ми думали, що взагалі не буде людей, а вони є. Вон там, дивіться, ми туди прямуємо.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me.
Ніколи не робіть так, як я зробила.
Маме, мамочка, я тоже хочу.
Ми... Да, хорошо. Я сьогодні, я не знаю чого, але я купила взуття собі, не знаю, напевно, на розмір менше, і я еле-еле дошла сюди. Просто. Ми вирішили прийти, відпочити, поїсти мармеладок. Треба потім якийсь пакет знайти ще.
Я тут маму.
Вот у нас есть тарелочки, наверное, сюда сейчас сложу мармелад весь. Ми купили в Рошені мармелад. Ось так. Ось такий дуже смачний ми брали. Може, не весь я буду доставати? Що таке? Що таке?
Нічого, нічого.
Ну, давай нормально снимай.
Все нормально знімаю.
А що ти смієшся?
Просто.
Такий мармеладик ми взяли. Я не буду, наверное, весь висипати. Бо, ну, или ми його зараз візьмемо. Таке може бути. Да. Ось такий ми взяли, дивіться. Ще один. А, це пташине молоко, да? Якщо що, я руки мила. Таке.
Мам, вот это больше.
Так. Це я відкрила, це я відкрила, потім ще щось ми взяли. А, це зефір будемо? Що ти? Будемо зефір пробувати зараз?
Да.
Візьмемо один напополам. У нас ще є такий зефір. Ну, така у нас скромна. А, і Кірин Дід Мороз. На, викинь мусор, значить. Да, ось таке. Зараз ще й ще. У нас тут чашечки.
Хорошо, мамуль.
Ми приносимо. Да, чашечки. А, ще вафлі, вафлі, точно.
Тоже Рошена.
Це ми брали з собою. У нас, кстати, десь мандаринки ще. Вот, а вообще, ви що? Мандаринки вже скоро свято наближається, і банан.
Тут не вистачає тільки випивки.
Свято. Ні, не вистачає ялинки. Подивися, який вид. Видно трошки? А то із спишки буде. Давай.
Сонце, що ти зараз зламаєш двері?
Так, а чому вона не відкривається? О.
Опа, Да, я заснула. А, тут мокро.
Де?
Вид з вікна. Гарно.
Що, зробиш зараз?
Да, а ну може ти зробиш, давай.
А що я должен робити? Що?
А чо ти не должен?
Я толстий, мені не положено.
Чо ти не должен? Щось не пойму.
Я здесь мультики.
Ще?
Включай мультики, дивись.
Кірусі потім розбавимо. Ну, мені щоб розбавити. Я розбавляю завжди. Ми принесли свій чай, де він? Ага. Боже, оце зараз буде відпочинок. Це просто кайф. Які там, покажи, які є чаї. Я хочу полуничку. Кирюсь, ти будеш водичку, да? Ми зараз тобі візьмемо стаканчик, нальємо водичку гарячу і тепленьку.
Ага.
Гарячу і тепленьку.
Белку.
Ну, сделаем тепленьку, да. Так. І вот так. Разбавим. Все, вода готова.
Сейчас мы будем
Чайок.
Висновок наступний: не їдьте на ВДНХ, якщо ви не впевнені, що там щось є.
Да. Я прям засмутилась. Я прям засмутилась. Та й Кіра трохи засмутилась, але ми приїдемо взимку, я думаю. Влад пообіцяв.
Не пообіцяв, я запропонував.
Не пропонував. Тому ми поїдемо.
Що ми поїдемо взимку.
Да.
А я сейчас люди попойся.
Що?
Я сейчас люди попойся.
Що по поясу?
Пол пояса, кажу.
Не пойму за.
И я здесь еще все вагона.
Два вагона?
Ну да, я как в вагоне и не могла уснуть.
Давайте пити чай і збиратися.
Нема. А, ми їхали раз сюди в плацкарті, тому що не було білетів. Кіра заходить і каже, а де тут двері? Що це за поїзд такий? Тут так странно, да?
Дивно.
<laughs>
Ага, еще я какала.
Плакала, там мужчина дуже хропів. І Кіра плакала, не могла заснути.
Еще люди, я чуть-чуть.
Да, питалася заснути, закрила ушки. Ну, таке буває, на жаль. Ми ж приїхали на день, то зараз да, вже вечір.
Ніч.
Прийшли, світло є. Я напевно сподіваюся, що ви зараз не рубануть, тому що воно давно вже є. Ми були на Нивках, а там такий самий графік відключення, там було світло. Ми показували фрагмент з кафешки, то зараз трошки відпочинемо. Ножки мої капець, звісно. П'ємо чайок, всі руки помили.
Да, давай пить.
Все, і будемо пити чайок.
Давай, Снежка, слазь.
Все, ми вже будемо йти.
Нарешті.
Чого? Тобі не сподобалось? Може, чого ти не відповідаєш? Може, будемо йти на потяг. Фотосесія і відеозйомка пройшла, ну, посередньо, але це перша в Кіри така, перший Кіри такий досвід. Тому ми будемо вже від'їжджати.
Кирусь, слазь, Кирусь.
У нас ще буде таких 4 зйомки. Нас будуть запрошувати до Києва. Такий вид з вікна, вже ми показували. І все, будемо збиратись, да, зайчик уже? На потяг. Завтра ми йдемо куди, Кірусь? От у нас завтра свято Хеллоуіна, да? Ким ти будеш? Wednesday. То, можливо, завтра вам познімаємо. А так, до зустрічі.
Пока.
О, чого ти плачеш? Ми ще приїдемо. Так у тебе ще буде 4 зйомки, це точно. Ми ще 4 рази точно прийдемо. Ще зимою точно приїдемо, да?
Симон.
Да.
Хочу.